В цьому відео ви почуєте секрети, чому часто старші жінки виглядають навіть набагато чарівніші, як і молоді. Є щось особливе в жінках, які з роками стають не лише мудрішими, а й чарівнішими. Їх не можна сплутати ні з ким іншим. Вони не прагнуть виглядати як у двадцять, вони не порівнюють себе з іншими, не доводять нічого світові. Вони просто є. Їхня краса – це не просто юність, а це спокій, глибина, яка читається в їхньому погляді. Про лагідність, яку відчуваєш поруч. Можна на це все спостерігати вічно. У їхній усмішці підтримка, в мовчанні розуміння. Ці жінки не змагаються, вони світять, мов свічки, які освітлюють шлях іншим. Сьогодні я поділюся з вами декількома секретами, які роблять старшу жінку по-справжньому чарівною. Але це не просто риси характеру, це частини їхніх історій, досвіду серця, це їхня мудрість, яка повинна і нас надихати. Вона слухає по-справжньому. Це перша частина, яку ми розглянемо. У світі, де всі кудись поспішають, перебивають одне одного на півслові, така жінка наче тиха гавань. До неї тягнуться люди. Бо поруч із нею можна говорити і мовчати. Можна бути собою, без масок. А в неї подруга, давня знайома, що в юності, та приходять із своїми розповідями. Ця давня подруга, яка була з нею немовби все життя. Вона постійно розповідає про складне життя, невдалі стосунки, про втому, яка накопичувалася роками. Її слова щоразу сповнені сліз, розчарувань, надії, що все ще жевріє. Вони сидять разом на кухні, п'ють чай із лимоном, і подруга говорить на годину, на дві, а часом і більше її розмова не стихає. А ця жінка слухає, не перебиває, не оцінює, не каже. Ти знову про це, не намагається швидко дати пораду, як часто роблять інші. Вона киває, іноді легенько торкається руки, іноді просто дивиться в очі і мовчить.
Бо вона розуміє, іноді людині треба не рішення, а відчуття, що її чують, що її біль важливий, навіть якщо це біль вже не новий. Її мовчання так – це не байдужість, а співчуття, це простір, у якому можна бути слабкою, заплутаною, живою, і подруга, йдучи додому, завжди каже: «Мені стало легше». Не через слова, а через присутність. Ця звичка слухати по-справжньому робить її особливою. Мудрість не завжди говорить, іноді вона просто чує. Частина друга. Вона доглядає себе з любов'ю, а не з тривогою. Щоранку вона прокидається не з думками про те, що треба щось змінити, а з вдячністю за новий день. Вона не дивиться в дзеркало з осудом, вона дивиться з розумінням, з посмішкою, трохи лукавою, трохи ніжною, обличчя, що бачило радощі й втрати, світанки й ночі без сну, стало ще дорожчим їй, як було колись. З руками у кухні, пахне травами. Вона заварює собі ромашковий або м'ятний чай, подає його в улюбленій порцеляновій чашці, потім, не поспішаючи, наносить крем на шкіру, не для когось, не щоб виглядати молодшою, а щоб подякувати собі. Догляд для неї не про боротьбу зі зморшками, а про ніжність до свого тіла, яке вірно служило їй стільки років. Вона не слідкує за всіма модними тенденціями, але завжди пахне лавандою або сандалом. Її стиль – це поєднання простоти і спогадів. Шарфик, який вона купила в Парижі ще тоді, коли подорожувала з чоловіком, тепер нагадує про кохання, в сережках із бурштином частинка її мами, це її подарунок. Вона вдягається для себе, і саме це притягує, бо в її зовнішності немає тривоги, є гідність, є спокій. Такі жінки не прагнуть вразити, але вражають самі, бо краса, яка народжується з любові до себе, не має віку.
Ось ще один секрет. Вона говорить з гумором навіть про складне. Вона пережила багато втрати, розчарування, зміни часів, життя, що не завжди було легким. Але в її голосі завжди чується усмішка. Вона не соромиться зморшок, а сміється, що кожна з них то рядок із життєвого сценарію. Коли її онука в сльозах розповідає про перше розбите серце, ця жінка не починає лекцію. Вона підливає чаю, усміхається і каже: «Дитино, я заміж тричі виходила, і нічого, жива. А той, що з другим чоловіком, мені весілля зіпсував. Тепер мені на Різдво шоколад дарує». Її гумор не колючий, не саркастичний, він там, як ковток свіжого повітря. Вона вміє знайти світло навіть у темряві, вміє розсмішити, коли інші зітхають. І в цьому її сила старшої жінки, бо такий гумор – це про легковажність до своїх проблем та клопотів. Він про досвід, про здатність жити не всупереч проблемам, а з ними. І коли вона говорить, усі сміються. Не тому, що це дуже смішно, а тому, що в її словах є правда, озвучена з любов'ю. Навіть про смерть вона каже: «Я ще встигну, у мене ще полуниці не дозріли». Її присутність знімає напругу, робить життя легшим, а люди йдуть від неї з усмішкою, бо починають бачити, що навіть складне можна прожити з теплотою в серці. Ось четвертий секрет старшої жінки, що робить її чарівною. Вона не боїться самотності. В нашому світі самотність часто сприймається як щось страшне, як програш, але для неї то простір. Це тиша, яка не лякає, а заспокоює. Вона живе одна вже багато років. І в цьому немає трагедії, є спокій. Вранці вона повільно розкладає свій день, заварює каву чорну, міцну, тьмяну, з дрібкою кориці, виходить на балкон, загортається в плед, дивиться на хмари. Вона читає старі листи, книги, які любила у молодості. Іноді в'яже, іноді просто сидить у тиші.
Їй не нудно з собою. Вона давно навчилася бути власною подругою. Вона не чекає дзвінків, але завжди відповідає з теплом, не нав'язується в гості, але коли приходить, світлішає кімната. Вона не шукає свою половинку, бо знає, вона вже ціла. Їй не потрібно бути в парі, щоб відчувати свою цінність. І саме це робить її по-справжньому чарівною. Бо коли жінка поруч не тому, що боїться бути одна, а тому, що хоче бути саме тут, це відчувається, це додає їй сили, спокою та гідності. Вона із тих жінок, що приваблюють не гучністю, а гармонією. Самотність для неї не порожнеча, а можливість бути в мирі із собою, і з цим миром вона приходить у світ. Секрет п'ятий. Вона підтримує, а не змагається. Світ часто вчить жінок змагатися за увагу, за красу, за місце під сонцем. Але вона обрала інший шлях. У молодших жінках вона бачить не суперниць, не загрозу, а продовження, як річка, що живиться джерелами, вона передає далі те, що колись отримала сама. Вона хвалить щиро, без заздрощів. «Яка ти сьогодні гарна», каже вона своїй племінниці. «Як мудро ти це вирішила», говорить колезі, яка вдвічі молодша. Вона не применшує, вона підносить і робить це з такою легкістю, наче вміє бачити світло в кожній людині. Її знання – це не теорія, а досвід, здобутий не з книжок, а з життя. І вона ділиться ним, як свічка, що запалює інші свічки, не втрачаючи власного світла. У її словах немає «я краще знаю», а є лише бажання підтримати. Коли вона входить у кімнату, інші жінки не відчувають напруги. Навпаки, з нею з'являється впевненість, що поруч безпечно. Вона не змагається і цим роззброює просто всіх. Її присутність не пригнічує, а надихає, бо вона не тінь минулого, а приклад сили, яка не потребує доказів. І саме це робить її особливою, щедрою на добро, сильною в тихості. Вона поруч не для того, щоб бути першою, а щоб усі почувались вартісними.
І останній секрет – це шостий. Вона вміє бути вдячною. Вміє бути вдячною. У неї є старий фотоальбом з пожовклими сторінками, знімками, зробленими ще на плівку. Вона дістає його не для того, щоб засмуту, а щоб згадати і подякувати. Ось фото, де вона молода, з віком у волоссі, сидить у пишному, такому кучерявому, без змін у кольорі. Ось її перше немовля на руках, ось поїздка до Карпат, де вони з чоловіком сміялися під дощем. Є й фото, де вона одна, де вже видно тінь у погляді, але навіть на тих знімках тепло, бо кожна мить, навіть важка, залишила слід у серці. Коли її питають, чи шкодує вона про щось, вона усміхається. Була любов, було й щастя, були й втрати. Все моє і за все я дякую. Її вдячність – це не просто слова, це спосіб жити. Вона не застрягає в минулому, але й не відкидає його. Вона не нарікає на зморшки, бо кожна з них свідок пережитого. Не боїться віку, бо в кожному році щось цінне. Для неї важливе те, що було, але ще важливіше те, що і є зараз. Горнятко чаю, тиха музика, голос внука в телефоні. Усе це вона приймає з відкритим серцем, і саме ця звичка, вдячність, робить її по-справжньому мудрою, бо вдячність – це чарівність, яка не згасає з роками, а тільки зростає. І на кінець, чарівність старшої жінки не в косметиці, не в останніх трендах і точно не в порадах із глянцевих журналів. Її краса глибша, вона живе в очах, щоб бачили життя, у руках, які підтримували, у словах, що заспокоюють. Її привабливість – це не зовнішність, це внутрішнє світло, яке народжується з досвіду, прийняття і любові. Кожна її звичка – це результат пройденого шляху, це мудрість, здобута не за день і не за рік. І коли вона поруч, не хочеться говорити голосно, хочеться просто слухати, вбирати все, навчатися.
Бути біля такої жінки, як сидіти біля теплого вогнища, тепло затишного, безпечного спокою і найбільше бажання не молодіти, не змагатися, а жити так само глибоко, щиро і світло, як у молодому віці.